Підвищення пенсійного віку для жінок я вважаю не лише розумним, але й соціально справедливим кроком. Якщо взяти до уваги рівні права та можливості для обох статей, а також той факт, що середня тривалість життя українця становить зараз 67 років, із них чоловіки 62 роки, а жінки 73 роки. В Україні сьогодні на 10 працюючих припадає 9 пенсіонерів. Для прикладу, у Фінляндії 4 працюючих утримують одного пенсіонера. І коли в 2009 році вперше в Західній Європі ця цифра зменшилася до 3 працюючих, прем'єр-міністр цієї країни виступив із заявою про можливість збільшення пенсійного віку до 63 років з 2011 року. А підвищення пенсійного віку в Німеччині з 65 до 67 років безумовно сприяло зміцненню пенсійної системи. Але до швидкого результату в Україні пенсійна реформа не призведе. По-перше, вона буде проводитися поступово. По-друге, вона не призведе до відчутного рівня збільшення пенсійного забезпечення, але і в черговий раз сприятиме пенсійній зрівнялівці. Якщо ж казати про вирішення економічних проблем країни, як і стояло запитання, щодо цього від пенсійної реформи ніхто таких результатів і не чекає.